Різдво нескореної України. В Івано-Франківську відбувся благодійний всеукраїнський фестиваль. Учасники з різних куточків нашої держави виконали різдвяні пісні, а виручені кошти спрямують на придбання прикарпатським воїнам необхідних речей. Більше про захід знає Юлія Конох.
Цьогоріч колядки та щедрівки спрямовані на допомогу військовим. Відтак на Прикарпатті церква вирішила не залишатись осторонь.
Ми з нашим наймолодшим хором «Еміс», який співає в нашому кафедральному соборі першу службу Божу, вирішили зібрати якісь кошти для наших захисників, зробити таке перше волонтерство як молодого хору. Поділилися своїми друзями, близькими в Фейсбуці, в Інстаграмі, і до нас почали телефонувати, чи може до вас приєднатися, ми би хотіли разом з вами допомогти нашим воїнам. Ну і набрало такого широкого масштабу.
Вся наша держава, вся Україна, в тому числі і духовенство, прагнуть сьогодні докласти максимум зусиль, щоб була наша перемога. А духовенство, і ми можемо це докласти молитві, можемо докласти коляді, можемо докласти військовому капеланстві, можемо докласти в волонтерстві.
Взяти участь у фестивалі зголосились чотирнадцять колективів з різних міст України. Почути різдвяні співанки люди приїхали звідусюди.
Дуже красиво звучить, все вартує. Ми приїхали з кавою, щоб подивитися, цікаво досить.
Незважаючи на ті умови, в яких ми зараз проживаємо, і на ті обставини, які нам зараз доводиться пережити, необхідно не втрачати в собі віру, необхідно обов'язково підсилювати її такими заходами, адже коляди – це, на мою думку, це є в першу чергу прославляння Бога і, відповідно, ствердження себе як нації, адже це є наш обряд такий старовинний. І дуже чудово, що організовуються такі заходи, адже ми можемо передати нашу культуру.
То я ще в чотирнадцятому році переїхав і дуже подобається. Е, ні, таких обширних не було. Таких не було нічого. Сугубо, ні, не було. Це дуже цікаво і дуже мені подобається.
За кошти, вилучені під час фестивалю, вирішили купити воякам банно-пральні комплекси, які відправлять на передову.
Ми вже зробили не один такий прально-бальний комплекс, нам вдалося, і вони є на передовій позиції, вони дуже часто використовуються. А яка суть цих комплексів? Вони мобільні, вони можуть переставлятися з одного боку, перевозити в іншу сторону, тобто в інший населений пункт. І це дає десь безпекові можливості зберегти своє життя для наших захисників і захисниць. Бо були такі випадки, де наші хлопці десь на деякий період часу зупинялися, відповідно там прали свої речі. Ці позиції були здані ворогу.
Збір коштів на банно-пральні комплекси для військових продовжать, доки не зберуть необхідну суму.